Отримали магнітні світильники, ось такі. Дуже гарна якість і дуже, дуже добра вартість. 350 гривень зараз коштує світильник, ось такий лінейний магнітний трек. 10 Вт потужністю, 4К. І також є лінзований, ось такі світильники лінзовані. Також він іде 960 люменів, 10, 12 Вт по потужності, 4000 кельвінів. Так, і це йде. А, це йде 12 Вт, не 10, а 12. Зараз покажу, як він виглядає вже в трекі, як він світить. Тобто встановлені дуже все просто, нема ніяких фіксаторів, просто вставляється і все. І на магніті він тримається. Ось бачите, все дуже просто. Ось такий світильник коштував там, ну, це з перших світильників, які з'явилися, це Infinity був, там Осрамський, здається, ну, вся начинка. Ось як цей світить, він набагато дорожче йде. І ось такий світильник, 350 гривень його вартість, всього-навсього. Вся інформація там іде в шапці профілю і під відео буде там номер телефону, звертайтеся, або в інтернет-магазині Еліт Світло.